Важлива складова не лише екології, а й економіки тієї чи іншої громади. Згідно з дослідженнями, наявність на території навколо будинку дерев збільшує вартість нерухомості до 15%. Правильно підібрані і посаджені дерева дозволяють економити на енергетичних витратах протягом року. Окрім того, дерева створюють привабливу атмосферу, що притягує покупців до крамниць, орендаторів до офісів чи квартир. У Сполучених Штатах останнім часом все більше уваги приділяється озелененню. Відбувається це на рівні місцевих громад. У крихітному містечку Форест Гайтс у передмісті американської столиці нема навіть визначеного центра міста.
I need to find out who's going to help me over here.
Однак тут є дуже активна мер Джакелін Гудол, яка має чітке бачення майбутнього свого містечка.
My vision for our town is to be the greenest town in the world.
Я хочу зробити наше містечко найбільш зеленим в усьому Мериленді.
Matter of fact,
Своє бачення вона втілює у життя, саджаючи дерева. Цим разом мер залучила 150 студентів Мерилендського університету, які допомагають підготувати землю для посадки 500 дерев.
start cutting it all the way to the ground like that.
Робота відбувається на території місцевої початкової школи, що розташована на заплаві. Дерева захищатимуть школу та сусідні будинки від повеней під час сильних дощів.
Now it's going to be soaking up some of the groundwater, so you're not pumping it out into the street, picking up polluted groundwater, so you're not pumping it out into the street, picking up pollutants, and your basement is flooding less.
Дерева вберуть в себе частину дощової води і не треба буде її викачувати на дорогу, на якій вона насичується шкідливими речовинами. До того ж не будуть затоплюватися підвали.
Поруч з іншими студентами-волонтерами працює Джулія Кін.
I think we can make the difference of letting the neighbors know that we're here for them, we're helping them, letting the kids know that someone cares about their community, and allowing them to have more free space to roam and not just live in a pile of weeds.
Я думаю, ми робимо важливу справу. Показуємо місцевим мешканцям, які прийшли допомогти. Демонструємо дітям, що хтось дбає про їх громаду. Розчищаємо їм територію, аби вони мали більше місця, де гуляти.
They're a great tree for Maryland.
Подивитись на процес та допомогти порадами прийшла Ен Бакалу, спеціаліст з природних ресурсів Агентства захисту лісів США.
80% of the U.S. lives in an area that's considered urban, and we have 100 million acres of urban forests.
80% населення Сполучених Штатів живе у містах. Ми маємо 40 мільйонів гектарів міських насаджень.
And it's really important to maintain and sustain those forests like these folks are doing here today.
Надзвичайно важливо підтримувати такі посадки, які закладають тут ці люди.
За останні 6 років у містечку з населенням у 2,5 тисячі людей було посаджено 1100 дерев. Виростаючи, дерева сприяють заощадженню енергії, зменшують обсяг забруднювачів повітря, стримують потоки дощової води і, відповідно, збільшують вартість нерухомості. Мер Форест Гайтс оцінює користь, яку приносять дерева її місту, у 3 мільйони доларів.
When I started this, it was just basically planting the tree because it was
Коли я почала цю справу, то робила це заради краси. Але з кожним деревом я дізнавалась все більше про їх користь громаді.
then the more I learned the value chart.
Тож дерева – це інвестиція.
So trees are an Investment.
Місцева мешканка Бетті Вілсон вдячна за посаджене перед її будинком дерево індійського бузку.
Well, it beautifies my house because I love to keep my grass pretty and I like the beautiful tree and it looks nice.
Це прикрашає мій будинок. Я люблю, щоб моя галявина виглядала привабливо, і мені подобається це красиве дерево.
Як каже мер міста, за мету вона ставить привернути увагу мешканців до зв'язку між здоров'ям, екологією та економікою. Вона сподівається, що її містечко відповідатиме його назві, адже Форест Гайтс перекладається як лісові схили.